Питаємо, чи тече кров цих істот в генах людей, які живуть зараз на планеті. Ну, кров чи, ну, зрозуміло, да? <clears throat> Частина генетичного коду. Здійснення бажаного. Карта достатку. Тобто, да, щось з їхньої лінії дійсно передалося нам. Паж. Втрачений зв'язок з джерелом. Багато людей не усвідомлюють цього спадку, не мають доступу до нього, не вміють з ним працювати. То, можливо, це про щось із свідомості нашої, що ми не вміємо ним користуватися, емоційно незрілі. Це якісь ресурси підсвідомості, скоріш за все, нам передалися. Ресурси всередині, в голові. Істина. Істина, яка прихована або викривлена. Ну, це випадкове або свідоме забуття. Щось, що приглушило доступ до того, що у нас з ними є зв'язок. Істина є, але вона якась затьмарена. Тобто люди мають, сонце карта випала, люди мають якийсь спадок, якусь спадщину від них. Але в деяких людей вона затьмарена, перекрита страхами, сумнівами, впливом цивілізації. Якась тілесна мудрість, спадковість, родючість. Можливо, спадковість, родючість. Можливо, це здібності до зцілення якось. Енергетична якась свідомість, інтуїція, нове покоління, потенціал до пробудження. Молоді душі або діти народжуються вже з активованим цим.
Молоді люди, діти. У дітей активніше видно цей спадок. У дітей. Діти більше відкриті, чутливі до цих незвичних здібностей. У дітях ми можемо побачити цей спадок. Тобто спадщина від цих істот присутня в генах людей. Не у всіх вона проявлена, у когось така тиха, заглушена пам'ять, затьмарена. В інших вона проявляється як інтуїція, сновидіння, відчуття чужого дому, да? Або як здібність до глибокого самопізнання. Найкраще ми можемо побачити прояв оцієї спадковості у дітей. Як можна пробудити в собі все те, що вони от передали по спадку? Потрібно відпустити біль, жаль, страхи, перестати дивитись на себе як на порожнє місце, як на щось звичне. Внутрішня ясність, правда, розвіяння ілюзій. Треба загострити свідомість, очистити мислення. Тобто прислухатись до себе, да? Я несу якісь чужі тягарі, переконання, програми. Треба скинути з себе обов'язки, які не належать, щоб звільнити енергію для пробуджувати. Скинути оце все важке. Несу на собі якийсь тягар. Я вже маю силу, але не знаю, як нею користуватися. Або блокую її страхом, сумнівом, недовірою. Що треба зробити? Повернути віру в власну силу, творити, змінювати, керувати цією енергією. Пробудження відчувається через зв'язок із собою, да? Це любов до себе, з якимсь учителем, який тебе буде наставляти, з вищим я, через глибокі якісь душевні стосунки. І паж говорить: починай діяти. Нехай навіть не впевнено, новим новачком, да, шукай, здобувай новий досвід, вивчай, працюй з енергією, перебувай часто на природі. Це все відкриває ці канали.
Тобто, <clears throat> як ми можемо, я питала особисто для себе, да? Як можна пробудити в собі те, що вони передали? Треба очистити свідомість від страхів, болю, очищати думки. Ну, це що у нас очищає думки? Медитація, да? Коли ми концентруємося на собі внутрішньому і всі турботи, все, що поза, ми прибираємо. Медитація, тиша, очищення думок, негативних думок. Відпускаємо жаль, образи, минуле, звільняємося від тягаря цього багажу минулого. Вчимося бачити знаки, слухати внутрішній голос, довіряти інтуїції, не ігноруємо його. І вчитися, починати працювати, вчитися новому, вивчати якісь науки, відчуття, інтуїцію, якась візуалізація, наміри, працювання всередині себе. Да? Істоти, які жили на нашій планеті, вони вмерли чи вони знову перемістилися кудись? Можливо, вони повернулись на свою планету. <clears throat> Помірність. Помірність – це злиття. Злиття. Це карта гармонії. Якось гармонійно вони звідси вийшли, залишивши якийсь баланс по собі, залишилася якась енергетична присутність їхня. Вони добровільно пішли, вони залишили. Вони не були вигнані, вони не загинули, вони пішли самі. Якась їхня місія, мабуть, тут була завершена, і вони прийняли рішення рухатись далі. Карта задоволення, внутрішнього спокою. Вони досягли якоїсь своєї мети, пішли з миром. Не в руйнуванні, не в конфліктах. Знання, традиції. Вони залишили по собі нам знання, структури, коди, традиції, все те, що може бути відкрите тим, хто до цього прагне. До цього вже гадала, да? Рух, цикл, зміна, зміна існування. Тобто вони піднялись, вони пішли далі на іншу планету, вимір, в якійсь іншій формі, вони змінились, вони порухались далі.
Вони залишили те, що матеріально створили. Вони розірвали зв'язок з фізичним плодом. Розірвали. Вони більше не живуть у тілі, скоріш за все, да? Не народжуються як звичайні люди, а вони якось енергетично тут залишили слід, залишили ті місця сили, да? Тобто ніхто їх не вбивав, ці істоти добровільно завершили свою місію і перейшли до якогось нового циклу, можливо, до нової планети, да? В інші світи, виміри, реальності. Ну, їхня присутність тут є, але не фізична, енергетична. І також у знаннях, спорудах і в деяких людях. Чи спостерігають вони за нами? Якийсь незавершений цикл. Зв'язок з людством не повністю закритий. Але це обмежений якийсь контакт. Ілюзії. Можуть дивитись, мабуть, але не постійно і не на всіх. Да? Тобто, якщо захочуть, то це буде якось фільтровано, правильно? За певними енергіями, мабуть, стежать. Не за людьми в прямому сенсі. Там Петя пішов по хліб, той пішов той, той щось зробив, а той так вчинив, той нагрішив, да, а той во благо. Зв'язок ослаблений або розірваний. Більшість людей не має прямого контакту. Не постійно контактують з ними. Ну, вони не втручаються прямо в наше життя. Вони спостерігають, але не завжди і не за всіма. Погляд спрямований лише на певних людей, там на якісь місця чи події. Ну, чимось, мабуть, що для них важливо, може, за тими місцями, да, які були створені, оці храми, піраміди і так далі. Це такий енергетичний зв'язок, а не буквально там, да, вони дивляться у трубу, от, якийсь апарат і спостерігають за нами, що ми робимо. Питаємо, чи можна з ними вийти на контакт і як це зробити. І зразу нам випадає зірка. Контакт можливий. Можливий, але не прямий. У нас зірка, тобто <clears throat> Зірка — це щось таке неосяжне, всеосяжне, десь далеко. Скоріш за все, ми можемо духовно якось виходити, да? Може, через медитацію, якийсь енергетичний канал. Ну, як проста людина може вийти? Може щось приснитися, да? В сновидіннях, інтуїція, примарилось, побачилось, миттєві якісь озаріння, да? В якісь такі чисті, чисті моменти, коли в тебе гарні наміри. Не із того, що ти, ну, цікавий такий, хочеш поцікавитися, як ото сіли, да, там визивати духа в гаданнях на дошці. А от коли ти будеш призивати <clears throat> не з цікавості, а із бажання зрозуміти якусь істину, щось важливе. Якщо якийсь баланс порушений, то контакт буде заблокований, неправильний. Тобто треба готуватися. Можна виходити через якесь особливе місце. Можливо, це якраз оті споруди, да, місця сили, або якийсь власний сакральний простір вдома. Тобто треба створити щось на рівні думок, да, порталу, якесь ритуальне коло, вівтар, куточок, не знаю. <clears throat> Ну, або ж в тих місцях, які вони будували. При цьому потрібно поглинути, заглибитись всередину себе, в тишу, самотність, відключитися від шуму світу. Це схоже більше на медитацію. І контакт — це, скоріш за все, рух, рух кудись, це шлях, а не якийсь момент. Це не відбувається в одночасі, ну, як зустріч з кимось, да? Побалакали, розійшлися. Це шлях такий, де треба терпіння, розуміння. Це шлях до цього. Треба подолати якийсь шлях, рухатись в цьому напрямку. Так, відповідь однозначно, да, ми можемо з ними спілкуватися. Як? Підготувати простір, медитувати, прислухатися до своїх снів, відчуттів, знаків, Очистити розум, да, звертатися лише з хорошими намірами, не ради цікавості, а заради зростання, самопізнання, розвитку. І контакт має бути, над цим треба працювати, до цього треба йти. Він може не одразу виникнути, а поступово.